Херсонський театр ляльок скоро завітає на Волинь і, власне, у нашому Волинському обласному театрі ляльок покаже декілька вистав для дітей. То, власне, про ці вистави і про ваші подорожі, про ваш приїзд на Волинь хочемо і поспілкуватися. Отож, пропоную розпочати все-таки про вистави. З чим ви плануєте до нас приїхати і коли?
Ну, це станеться зовсім скоро, тому що вистава «Пан Кіт Чемний пішохід» запланована у приміщенні Волинського театру ляльок уже завтра. От. Це є отакий котик, який ми тільки-тільки закінчили виставу грати в саді, в дитсадку в Чернівцях з цим котиком. От декорація, якщо ви ззаду бачите, така, не можу я, о, от декорація, бачите, оце таке невелике зображення, це таке зображення має наш театр у Херсоні з такими вежами. Ну, ми максимально відобразили в цій всій інфраструктурі, будемо казати, декорації, ну, Херсон, кусочок Херсона, якого, на жаль, вже ну, нема такого, як він був. На жаль, ми привозимо виставу цю «Пан Кіт Чемний пішохід», це про правила дорожнього руху. От. І виставу «Їжачок-хитрячок» за творами Івана Яковича Франка. Це буде в неділю у Волинському театрі ляльок. Там є чотири казочки, три казочки з циклу «Як коли ще звірі говорили», об'єднані одним їжачком. І ну, показує, що таке народна, ну, будемо казати, мудрість. Ну, і все-таки це класика, дуже хороша вистава, поставлена вже, в принципі, давно в театрі, але ми зараз після вже деокупації Херсона змогли поновити, як і про кота-пішохода, і цю виставу, і ще дві. І от з ними ми подорожуємо Україною.
І, пане Вікторе, цікаво, от ви згадали про деокупацію Херсона. Чи скільки ви мали можливостей провести, власне, там вистав для дітей, чи були такі можливості? І, власне, чому, я так розумію, гастролюєте по Україні саме через те, що нині Херсон активно перебуває під обстрілами російських окупантів, то загалом чи можете розповісти про діяльність театру херсонського, вашого театру ляльок в таких умовах? Наскільки складно або ж вже адаптивно ви маєте можливість провадити свою діяльність?
Ну, ви знаєте, дійсно, Херсон це не фронтова, це фронтова зона, він має цей статус, тому що противник стоїть за рікою, це 1,5 кілометра, в деяких ділянках це 800 метрів, і звідти посилено обстрілює. Звичайно, є певні застереження на рахунок великих зібрань, зібрань дітей, на рахунок проведення якихось масових заходів. Взагалі цього не можна робити. Тому ми в Херсоні абсолютно, я розумію, виступати не можемо. Після деокупації Херсона я вивіз звідти транспорт і 4 декорації вистав. От. Транспорт, слава Богу, був справний, ним наші вороги користувалися, але його не забрали. Не знаю, з яких причин, ну, не забрали. І слава Богу, коли я приїхав, забрав транспорт в перший же тиждень, виїхав сюди з одним транспортом, потім з іншим. І ми почали тоді вже якби одну виставу поновлювати. Це вистава «Дуже невихований кіт». Її в Луцьку вже бачили, ми її привозили минулого року якраз десь навесні. От. І далі почали поновлювати ще вистави, значить, і в результаті маємо 4 вистави. Оскільки наші актори дуже, так сказати, ну, дехто виїхав за кордон, дехто просто в Україні, от, дехто в Херсоні залишився під обстрілами, і так що так деякі служби також, ну, вони всі отримують заробітну плату на сьогоднішній день і займаються, ну, будемо так казати, ремонтами після обстрілів театру самого приміщення. От. А в нас зараз є нові актори, які сьогодні рік як на роботі. Я минулого року їх оформив на роботу якраз 19-го, так, сьогодні 19. 19 квітня вони прийшли до нас, закінчивши Калуське училище культури, і з успіхом ми з ними працюємо от ці вистави.
Пане Вікторе, а цікаво, власне, скільки людей нині забезпечує діяльність Херсонського театру ляльок?
Творчу діяльність забезпечує 10 людей. Тобто 6 акторів, 2 хлопці і 4 дівчат. От, директор, я, який сидить на звуці, також видаю звук на виставах, тому що нікому. От, помічник головного режисера, який також видає звук і проводить репетиції, вводить там, ну, якісь, можливо, ще речі. І 2 водії. Все. Оце наша бригада, яка їздить на гастролі. А сьогодні нас і того менше, тому що ми не всі вистави взяли на гастролі, і нас сьогодні на гастролях 8.
Пане Вікторе, а так, прошу, ви хотіли щось додати?
От. А група, яка залишилася там, це господарська група. Там у мене завгосп, яка комендант, і хлопці, які наш столяр, механік по ляльках, які займаються зараз збереженням майна театру.
Пане Вікторе, а цікаво, вам хтось в цьому допомагає взагалі? Можливо, навіть з херсонської місцевої влади хтось, чи загалом по Україні хтось якусь надає посильну допомогу, адже розуміємо, в таких екстремальних умовах не просто працювати.
Ну, ви знаєте, посильна допомога складається в тому, що нас з радістю кругом приймають. І, можливо, в якихось пільгових умовах і так далі. Ну, я не хочу просити гроші, я хочу їх заробляти навіть в такий період, це раз. А Херсонська обласна рада, комунальним закладом якої ми є, слава Богу, дає нам всім заробітну плату, і заробітну плату нам дає в повному об'ємі. Так, велике дякую. Не знаю, як вони це роблять, тому що, ви знаєте, не працює півобласті, не півобласті, 3/4 області під окупацією, а це податки і так далі. Ми ж фактично з того і живемо, це ж бюджет. От. Але, слава Богу, їм велике дякую. Адміністрація, обласна адміністрація, обласна рада нам завжди допомагають і зарплату виплачують вчасно і в повному об'ємі. Оце нас підтримує, тому що ті гроші, які ми заробляємо зараз на гастролях, продаючи квиточки, ми їх витрачаємо на гастрольну діяльність, ну і на деякі речі, які треба зробити там в Херсоні. От, ну, мається на увазі по ремонтах і так далі. Хоча обласна рада нам, якщо потрібно щось таке серйозне і велике, то вони також нам допомагають в цьому. Ну, мається на увазі для ремонту.
Пане Вікторе, то чи правильно я розумію, що нині у вас постійного місця дислокування немає, що ви постійно повинні, так би мовити, даруйте вже на цьому слові, кочувати?
Так. Ну, справа в тому, що постійне місце дислокування – це в нас Коломия. Ми туди переїхали, там у нас стоїть транспорт, там у нас декорації, ті, які ми беремо на гастролі. От, там ми проживаємо зараз, тому що з Херсона їздити по всій Україні, особливо по заходу, це дуже далеко. А, в принципі, найменше тривог цих всіх, найменше прильотів є, ну як, може не найменше, але тривог найменше є на території заходу України. І ви ж розумієте, що якщо тривоги зранку підуть, то ми не зможемо грати виставу, ми тут залишаємося.
Так, так.
А в дитсадках і в школах в них свій режим. Тим більше зараз така іде штука, що де немає, ну, буває таке, що маленькі значить, укриття, і тому як тільки тривога, то йдуть вже батьки в дитсадок і в школу, дітей забирають і все. І ми не можемо просто перечекати і грати, тому що вже буде ні для кого. Особливо це в невеликих містах. Ми ж не тільки по обласних центрах їздимо.
Так, так.
Ми зараз в Чернівцях, а ми були тут в Чернівецькій області по невеликих містах, Франківській, в Львівській, таким чином.
Пане Вікторе, ви от згадали, що найбільшу підтримку, яку ви отримуєте, це, власне, те, що до вас приходять на вистави, вас хочуть побачити, то, власне, про сприйняття і про те, наскільки активно люди доєднуються до вистав, хотів вас і запитати, дійсно, наскільки радо зараз діти з батьками приходять дивитися вистави?
Ну, ви знаєте, ми недавно працювали в Вінниці в обласному театрі, то там театр був повний. Ми працювали у Києві в театрі ляльок, який, ви знаєте, є у нас, називається він «Замок на горі». Він знаходиться над Європейською площею. Це, ну, центральний театр наш. Ми там працювали. Після Нового року ми показували 4 дні, кожен день по одній виставі. Ну, це для нас маловато, тому що ми, коли їздимо по школам, дитсадкам, от, наприклад, ми можемо в день показати 6-8 вистав. От. Так що така от ситуація. А діти, я вам скажу, що в Києві зали були переповнені. Київ, сказати, ну, їм щось може таке особливе треба, це кияни. Ні, діти, вони завжди діти.
Пане Вікторе, цікаво, що змінилося от протягом 2022-2024 року.
Не секундочку, у мене не скільки.
От що було, як було, як ви провадили свою діяльність і як до вас приходили люди від початку повномасштабного вторгнення і, власне, як би ви оцінили цю відвідуваність зараз?
Ну, ви знаєте, я відвідуваність зможу оцінити так, куди ми приїжджаємо в дитсадки. В дитсадках зали завжди повні, в школах зали повні, але все залежить від педагогів. Абсолютно все. От. Як вони це спрацюють, це раз. Друге, ми від початку повномасштабного вторгнення ми почали працювати тільки десь восени 22-го року, поновивши виставу, позичивши декорацію, бо наші ж були всі ще там окуповані. І, в принципі, вже тоді діти йшли добре. Ну, я вам скажу, ми ніколи не жаліємося на те, що у нас немає глядача. Глядач завжди є.
Пане Вікторе, от ви приїдете до Луцька, покажете вистави «Пан Кіт, Чемний пішохід» та «Їжачок-хитрячок». Але цікаво, чи є у цих виставах місце для, так би мовити, війни? Яким чином ви взагалі спілкуєтеся з дітьми на тему війни? І чи є у вашому репертуарі вистави, де, власне, про це йдеться?
Ви знаєте, на тему війни ми не спілкуємося з дітьми взагалі, тому що це повинні робити педагоги, які, наприклад, тут в дитсадках, школах, батьки і так далі. Це не наша функція. Наші вистави навчити дітей інших, будемо так казати, чеснот, тобто, або, наприклад, як пан Кіт чемний пішохід, це правила дорожнього руху, це така учбова вистава, або як їжачок-хитрячок, де їжачок, на прикладі оцих трьох казочок, ми вчимо дітей різних, ну, як себе поводити, як правильно, що не треба брехати, але треба деколи використовувати хитрість для того, щоб самому вийти з біди. Отака от ситуація. А на тему війни, вірніше на тему перемоги, в нас планується випустити вистава, яка називається умовна назва «Чорний півень».
От, ну, зараз якраз робиться декорація, шиються костюми, робляться ляльки.
Пане Вікторе, чи маєте ви можливість після вистав спілкуватися з дітьми, що вони вам говорять?
Звичайно, маємо. Особливо, як коли ми приїжджаємо в Рівне, я так думаю, і в Луцьку, вони приходять на сцену, вони фотографуються з персонажами, з акторами, спілкуються з нами і, знаю, що дарують конфети і шоколад. Це є така традиція.
<laughs>